Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо Ти добрий, чоловіколюбний Бог, і отак ми не одного разу виголошуємо навіть храмі, чи вечірній, чи ранішній, чи святій літургії, чи на молебнах, чи на інших богослужіннях. І дійсно воно так є. Подивіться, скільки часу дав нам Господь. Сім днів працюй, шість днів працюй, роби в них всю працю свою. Сьомий день свято для Бога. І навіть не ту цілу неділю, а тих дві години літургії святої вимагає, щоб ми прийшли, побули тут, пам'ятаючи день святий святкувати. І потім знову день цілком наш. Скільки Бог дав багато нам, як мало чекає від нас, щоб ми віддали Йому. Тому дякую вам, що ви прийшли на цю молитву нашу, на те всенічне богослужіння, щоб подякувати милосердному Творцю за всі ті дари, які Він зливає на нас по чоловіколюбству своєму. Прийти тут помолитися, бо молитва – це єдиний зв'язок наш із Богом, отой місточок, який єднає наших земних із небесним нашим Творцем, з Тройцею святою, з усіма ангелами і угодниками, які прославилися у Царстві Небесному. Молитва – то є та ниточка, яку ми снуємо від землі до неба, щоб прийти і стати в єдності з Творцем. Бо що то є молитва? То є таємничий, містичний зв'язок наш із Творцем. Це єднання нашого серця із небесним Богом. Бо написано в кожному молитовнику: бажаєш помолитися, стань побожно перед образами, сотвори хресне знамення і зі страхом і з трепетом починай свою молитву. Казав Христос, хочеш помолитися, війди до комірчини, закрий за собою двері, помолися в тайні. І Отець, що бачив таємне, віддасть тобі явно. Тому дякую вам, що ви приходите в той наш храм. Чи на ранішнє, чи на вечірнє, чи на всеночну, чи на святу літургію богослужіння, і молитеся тут. Тому що єдине щастя для людини, єдина ціль її життя як християнина – здобути Царство Небесне. І ми на святій літургії співаємо, ми, що херувимів себе уявляємо. Дивіться, Херувимів себе уявляємо, так служимо Богу. Всякі життєві турботи відкладімо тепер, щоб царя всіх прийняти, кого невидимо супроводжує в славі чини ангельські. Тому заповняємо наші храми, молімося і в них, і в своїх домівках, щоб Господь, зглянувшись на наше щире єднання бути з Ним, зглянувшись на ті гріхи, гріхопадіння, які ми маємо в своєму житті, бо, як казав Христос до учеників своїх, дух бадьорий, плоть немічна, тому ми спотикаємося серед тих спокус світу, серед тих хитрощів дьявольських, серед тих пасток, які він наставив на нас, підступів злоби, спасіння роду людського. Він прощає нас і милує нас, тому що знає, що ми немічні. Бо написано, сказано Христом у Євангелії святій, бо так полюбив Бог світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому тими тісними ворітьмами, тою вузенькою стежинкою молитви стараємося війти в Царство Боже, щоб на землі тут прославити Творця свого і в майбутньому здобути Царство Небесне для спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу!